А тепер знову подробиці подій на Харківщині, де, нагадаю, під ворожий удар потрапив пасажирський потяг, поїзд Чоп-Барвінкове, в якому перебували більше двох сотень пасажирів. Росіяни атакували трьома дронами. Напередодні е- зайнялась пожежа, з'явилися в мережі моторошні кадри охопленого вогнем вагону, порятунку людей. І Т С Н вдалося зв'язатися з тим самим військовим із відео, який допомагав потерпілим евакуйовуватися з потягу. Це військовослужбовець дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» на псевдо Омар. Він з нами на прямому зв'язку і маємо можливість публічно подякувати йому, зокрема, за цей вчинок, за службу загалом. Вітаємо вас. Дякуємо, що так оперативно відреагували на події. Розкажіть подробиці, як все відбувалося, чи була паніка серед пасажирів, як швидко надійшла допомога, що ви робили, що казали люди. Пригадайте, будь ласка.
Е, Ну, я рухався на потязі випадково, зламався транспорт, потрапив в потязі, перебували е, в основному жінки е, літнього віку, це, ну, там, молоді дівчата, які їхали там прифронтове місто до своїх там коханих чоловіків. Були декілька військових, які поверталися після там поранення. І от перше влучання потяг зупинився. Я сказав всім лягти, бо якось інтуїтивно спрацювало, як це на ходу працюють по потягу. Тобто в голову прийшло, що керований якийсь Б П Л А був. Інтуїція не підвела, було повторне враження. Тобто і я вже, скажімо так, почув крики, що займання було. Ну, сказав всім збиратися, хто був в потязі, відкрив потяг, опустив трап. Ну і я так зрозумів, що потяг – це є основною ціллю. Вирішив організувати групу людей до посадки, яка була поряд. Так сталося, що наша зона ураження потягу була підібрана, тому що це між містами, між станціями, скажімо так, і під'їзд до транспорту дуже складно. Тобто, ну, якби спланована була атака, я боявся, що буде повторно. І наша бригада в двадцять другому році на цьому напрямку вела активні дії по звільненню Ізюма. Тобто я знав, де дорога, там було декілька чоловіків, сказав, пробивайтеся до дороги, там зупиняйте транспорт і покидайте цю зону. Тому що не факт, що пілот скерує, скажімо так, Shahed в скупчення людей. Ну і вирішив повернутися, пройти потяг на потерпілих і ще раз подивитися, чи всі вийшли. І в крайньому вагоні до того, хто був вражений, там були, на жаль, загиблі.
Е, побачили, що є дівчина з дитям, вона їхала показати новонароджену дитинку своєму батьку. Е, батько чекав Барвінкова. Ну і що, робили те, що мали робити, тобто вивели її, провели її до дороги, де зупинялися проїжджаючі люди, і посадили в транспорт і відправили в Барвінково. Сам, сам вирушив пішки в сторону Барвінкова, бо мене чекали там побратими. Вони вже їхали до мене, того що до цих подій було влучання в тепловоз. Тобто це була спланована акція. Перший Shahed влучив по тепловозу в Барвінкову, це була хронологія. Два під час руху потяга, і коли була евакуація, вже вивели людей в посадку, був третій вибух. Коли ми почали зупиняти транспорт, максимально людей розосереджувати, тому що оператор може побачити, що машини паркуються там і вразити цивільне населення повторно. Ми добралися до Барвінкова. Десь на протязі півгодини ми чули, як в бік потяга ще рухається, ну, тобто прямує близько п'яти шахідів. Чули, як працює П В О, і по самому Барвінкову було також влучання шахідів. Тобто це була організована, вибране місце, така акція по цивільному населенню. Це цивільний потяг в основному були, я ж кажу. Якщо були там декілька чоловік, то це військові, які поверталися після поранення, бо я там просив сумки, він каже, я після поранення, я там, у мене там швидше не можу, але я хоч чимось допоможу.
Я лише коротко уточну, я так розумію, що ви вже дісталися свого місця призначення після цього жахливого обстрілу. Окрім того, що просто виходили люди до дороги і зупиняли автівки, просили про допомогу, як швидко прибула організована якась допомога, як розвозили пасажирів, які фактично залишились ось там в полі, десь неподалік біля лісу, біля залізниці?
Дивіться, ми організували свою частину, те, що я був. Я бачу, що з іншої сторони, де там хвост потяга виходить, там були швидкі допомоги, вже на цей момент прибули, бачу, поліція. Мною була організована та частина потяга, яка до голови, тому що я знав, що дорога максимально швидко мог вивести групу, ну і там уже люди самостійно евакувалися. Ну, тобто, наша сторона десь була близько чотирьох вагонів.
Я вам дякую ще раз, перш за все, за те, як ви от швидко зреагували, допомогли людям, ну і за те, що розповіли нам про це в ефірі. Військовослужбовець дев'яносто третьої бригади Холодний Яр на псевдо Омар про російський удар по пасажирському потягу напередодні на Харківщині. І з нами зараз на прямому зв'язку Олег Головащенко, це керівник філії Укрзалізниці. Його розпитаємо більше подробиць про цю російську атаку. Зокрема, пане Олеже, дякую, що долучилися до ефіру. Вже, на жаль, не перша атака по потягах чи по об'єктах Укрзалізниці. Що за підсумками цього теракту розповідали ваші колеги, які були в потязі, провідники, начальник потяга? Чи була паніка, чи є постраждалі серед поїзної бригади, чи багатьом пасажирам довелося на місці надавати допомогу?
Доброго дня. Сьогодні Укрзалізниця приспустила стяги над усіма вокзалами країни на знак пам'яті про пасажирів, які загинули внаслідок атаки ворога двадцять сьомого січня. Як ви вже повідомляли, ударний дрон атакував цілком цивільну ціль – пасажирський поїзд Барвінково-Львів-Чоп. Хвилина мовчання сьогодні за нашими воїнами і за пасажирами, вбитими Росією. Так, підтверджуємо інформацію, що станом на дванадцяту годину відомо про п'ятеро загиблих, вісімнадцять пасажирів перебувало в поїзді, дійсно близько двохсот пасажирів всього перевозив наш пасажирський поїзд. Двоє поранених з вагону в стабільному стані, готується їх транспортування до Харкова. Робота відповідних служб на місцях працюють люди, також є представники Укрзалізниці. десять вцілілих вагонів, які не постраждали вчора, доставили сто сорок сім пасажирів до кінцевої точки. Також була застосована комбінована логістика. І Укрзалізниця вкотре посилює наші протоколи безпеки. Ми будемо проводити позачергові навчання наших поїзних бригад. Також ми будемо поширювати інформаційні листівки серед пасажирів, давати більш чіткі інструкції, як діяти. Частину заходів ми відпрацюємо з, з військовими без публічного розголошення. По ситуації, яку ви запитуєте, залізничники та усі служби вчора відпрацювали максимально злагоджено. Ми досі отримуємо подяки від врятованих пасажирів, і наша команда Укрзалізниці дякує поїзній та локомотивній бригаді за чітку регламентовану дію і за врятовані життя завдяки їх діям.
Хочу лише поточнити, чи є у вас інформація постраждалих в числі це залізничники, пасажири, чи і серед тих, серед тих є постраждалі?
Ні, залізничників постраждалих немає. Усі постраждалі – це пасажири поїзда.
А Докладніше, от розкажіть, в таких страшних ситуаціях, як ця, вже ви кажете, є алгоритм певний, його е, дотримується залізниця. Е, як швидко прибуває в таких ситуаціях допомога? Як пасажирів з місця атаки е, в цій конкретній ситуації доправляли вже до пункту призначення або до лікарень, е, коли комусь знадобилася допомога? Е, як оці всі служби співпрацюють, коли трапляється такий трагічний форс-мажор?
Вчора, незважаючи на те, що це досить ризиковий регіон, усі служби дуже чітко відпрацювали, за що ми їм вдячні. І Де Ес Ен Ес, і швидкі прибули надзвичайно швидко, поранені були доставлені до лікарень. Пасажири, які змушені були діставатися до своїх станцій пересадки, були довезені в чіткій регламентації з місцевою владою, були виділені автобуси і довезені до вокзалу. На вокзалах розгорнуті пункти обігріву, всі були накормлені. Також на наступних станціях ми додали харчування від партнерів у наші вагони, тому ця ситуація була під повним нашим контролем. Також по станції Лозова ми додали ще групу пасажирів, евакуація планова, тому оцінка дій нашої бригади, яка була на місці, на високому рівні.
Зараз, на жаль, дуже багато факторів, які впливають на рух потягів, які незалежні від Укрзалізниці, від атак ворога з одного боку до там намерзання дротів, складних погодних обставин з іншого. А дуже часто пасажирам доводиться стикатись з затримками потягів. Як порадити в такій ситуації найкраще планувати час, де дізнаватися про оперативну ситуацію з тими таки затримками, як за потреби міняти квитки або що ваші, можливо, поради для пасажирів?
Як діяти, як завжди, у нас є інформаційні наші канали, це і УЗ Веземо, і телеграм-канал та Фейсбук, де ми оперативно реагуємо на усі звернення для того, щоб скоригувати наш графік руху під конкретну ситуацію. Також ми доопрацювали наш додаток, ми, ви отримуєте усі необхідні пуш-повідомлення для того, щоб визначити свій порядок та алгоритм дій. В разі, якщо е, щось не до кінця зрозуміло, ви можете скористатися нашим контакт-центром. Ми працюємо над тим, щоб зменшити кількість очікування на дзвінку і посилюємо також цей напрямок.
Тоді лише на такому прикладі, чи станом на зараз багато затримок потягів по Україні, яку маєте з цього приводу інформацію?
Після двадцять другого січня ми скоригували дещо наш графік. Ви знаєте, що наша логістика постраждала через серйозні пошкодження інфраструктури по станції, по станції Фастів. Сьогодні ми адміністративними, скажімо так, методами полікували це, і на сьогодні, на станом на зараз, затримок поїздів більше двох годин відсутні.
Дякую вам за уточнення. Олег Головащенко, керівник філії Укрзалізниці, на зв'язку зі студією Т С Н, зокрема і про наслідки ворожого удару по пасажирському потягу на Харківщині, який стався на